Льо. Сьогодні ми будемо грати у гру Need More Heat. Тут якась нова кінцівка, нове оновлення. Так, вибери юніт, ну, градуси в Цельсію. Ага, ролеплей чи ста... соло? Ну, давайте соло мод. М, Так, напевно, буде все так само. Я трошки підкручу собі звук.
Um, actually.
Е, Вже якісь звуки. Ой. Ні, я краще трошки скручу. Так, нубік якийсь. Стоп, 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 стоп. Все, продовжуємо. Просто ми чуть забагалося. Так. Е, по сюжету Нубік не хоче йти в школу. А. А на що йти в школу, якщо є басейн такий класний? А я? А як вилізти? А як вилізти? А, все. А, так можна. Тут каже, скажи е, тату, що ти хворий. Так. Е, тато, я прихворів сьогодні. Я це не буду читати. Міряє температуру Дайсоном. Так, що там Дайсон тобі показав? тридцять шість і п'ять. Нормально. Е, ти ну, в нормі, йди до школи. Щось там. Ну, мені лінь це перекладати. Просто буду. Я не буду перекладати, я просто буду дивитись. Угу. Так. Включи. Ой, та ну. Жди, я двері відкрию. Включи е, світло в твоїй кімнаті. Ой, лампочка. Раз. Два. Три. Все. Пішли казати йому. Я вже все тут пам'ятаю. Так. Опять буду зараз міряти Дайсоном. Ну це Дайсон! Що ти хочеш від Дайсона? тридцять сім і нуль. От якщо тридцять сім і сім, тоді ладно. Включи по всій хаті світло. Так. Вай. Тут є щось, що можна включити? Є. А, ти не можеш включити. А, бо тут. Так. Тут домофон якийсь. Книжка. Артбук. Е... А, я поняв, це арти. Це арти. Прикольно. Так. Тепер лампочки шукаємо. Ага. Раз. Два. І, напевно, ще одна в гаражі. Пускайте мене. Так.
Все. Ідемо казати, то, що ми хворі. Бачите, бачите? Тут є м, різні кінцівки. Good ending, питання. А, це питання. Це хороша кінцівка, це погана, це Insanity, я не знаю, що це. Дивно, вроді, fatal. Це фат, ну, фатальна, і memory це. Memory це, типу, пам'ять, щось типу такого. Я знаю, що, я знаю, що це означає, але я не знаю, як це по-українськи сказати. Ну, якщо так, то це вроді пам'ять. Я розумію, що це означає, але я не знаю, як це перекласти. Тато, я справді. Так, ну ладно. Е, опять міряє. Я не розумію, чого вони Dyson зробили? тридцять сім сім. Все, отут уже є температура. Так, іди снідай. Ну, і мий зуби. Так. Ага, прийми душ. Включи воду і прийми душ. О, я можу сісти в туалет. О! Я. Так, я краще промовчу. Ой. Я краще промовчу. Мені за це бейдж не дали, ну ладно. Е... Так, візьми сніданок, де? Empty mug. Беремо кружку, ставимо на гарячий шоколад і мікрохвильовка. Так. Включаємо ванну. Качка, качка, ну я її брати не буду, бо я пам'ятаю, що вона в мене потім пропаде. Давай мені мій шоколади. Няма, няма. Я купатися. Ну ладно, я візьму качку, я її ж можу десь лишити. О, я буду з нею ходити. Вона класна. Все, я тепер точно хворий. У мене температура десь тридцять дев'ять. <gasps> Я пропустив, яка температура. Ну ладно, мені кажуть, одінь одяг зараз. Що за красавець? А як можна я лишу цю качку? Мені її жалко буде загубити. Ну, прикольна така. Так. Так, кажи, скільки в мене там температура? Скажи, кажи, скільки температура? Температура сорок! Так він зараз здохне. А ну, секунду. Ага, якщо температура сорок, то людина здихає. А яка може бути здохнути? сорок два? Е, коротше, у нього температура не то щоб найба- найвища, але дуже висока. Так. Закрий вікна по всій хаті. Що ти на мене кричиш? Що я тобі зробив?
Ага, і включи оці обігрівачі. Батареї. Во, батареї це називається. Так. Тут вікно. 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 Ще десь має бути. А, вікно. Ладно. А, побігли. Хай. Ну що там? Я не опять пропустив. Так. Стоп, я не поняв щось. Ага. Щось там гаряча вода. Басейн, басейн, напевно, я не знаю. Що це таке? Непонятно. Ну ладно, погнали в басейн. А. А я не розумію, що мені треба зробити. О, тут є столик. Що? Тьотя? Тьотя, ти нам. А що робити, якщо мені трошки страшно? Тут якась тьотя. Мужичок, а, це донати, пліз. Ладно, а ліс? На. Ну в ліс ще досі не можеш йти. Тут. А що з музикою? Вона страшна, і мені теж страшно тепер. Тьотя на даху. А там щось. А тьотя на даху. Як думаєте, я можу до тьоті туди залізти? Ой. Тьотя, ти ще на даху? Та, вона на даху. Давайте до тьоті е, заліземо, типа. <clears throat> Я пам'ятаю, що в якомусь оновленні була з боку хати нитка. Я це точно пам'ятаю. Та, ось вона, ось вона. Так, піднімаємося. Pick up. О, качка моя, качка. Це треба затиснути чи що? А що це треба? Я не розумію. Е, я не розумію. А як? Треба. А я не можу, типа. Воно не буде мене. Ем, ну. Я не розумію. А як? А як? Донати. Що тут по донатах?
М, я не розумію. А як тоді до тьоті залізти? Ні, ну можна було би запаркурити. Але. А чого? Я не розумію. Як залізти? Як до тьотя? Як до тебе залізти? І питання, хто ти? Ну ладно. Гаряча вода, гаряча вода. Це треба оце включити. І гарячу воду. І. Still water. Що? Це still water? Так. Пішли в тубзик. Е, Це маємо включити. І це. І все. Стоп. Um, я, я дивлюся у дзеркало. Якась страшна музика. Це, певно, якась кінцівка. І зараз. О! Це щось. Скрімери зараз буде скрімери. Е, Фредді Фазбер. О, холера, чи то Фредді Фазбер? Оглушило, оглушило, що за звуки оглушає? Оглушає. Ай-яй. Глуше. Угу. Що відбувається? Ой, я. А, я сті... А що в мене з лицем? Я типу поламав стіл. Я що, дурачок? Я, я дурачок, я стіл поламав. Ага, треба все закласти. Тому що зараз будуть на нас нападати Фредіки. І ми будемо боятися. Тому що на нас будуть нападати е, якісь там Фредді Фазбери. А, а, я маю все забарикуду. Забарикаду. Бараку. Ба, забарикуду. Забарак... Барикадувати. Це, походу, буде супер-мега страшна кінцівка, де ми станемо Фредді Фазберами. Так. Як я поняв, у нас почалася погана погода. М, Дві дошки. Так, що там? TikTok сповіщення. Так. Хай, мам. Що ти дивишся там? Тьотя? Так. Ще одне щось треба закласти. А, ще одне вікно, я поняв. Я поняв, і що зараз на мене буде скрімер Фредді Фазбери? Що? Fork, візьми вилку. Взяв. В смислі? Якщо я це вам скажу, то мене YouTube, напевно, відео це не пропустить, но.
А, я агресивний! Я агресивний! Я агресія! Я агресія! У мене аж рука щось, щось непонятне. Я агресія. Агресія, я агресія. Поліція, поможіть мені. Тобі вже ніхто не поможе. Та, да? Та ну куди ти тікаєш? Ну ти... Я ходжу, як дурачок якийсь. І де він дівся? Ти в шафу сховався, дурачок? Я в нього. Ей. Так, ну тут ладно. Ага. Це, походу, якась bad кінцівка, та? І зараз буде "Oh, no!" Поліція їде. У мене питання, а чому в мене лице якесь як у Смурфіка? Відкривайте, це поліція. Ой, двері виламують. Ой-ой-ой.
Put your hands in the air where I can see them.
А в мене питання, а чо поліція якби нормального кольору, а ми якісь жовті? Did you enjoy it? Yes or no? Ну, ладно, давайте виберемо yes. Yes. Ладно, давайте yes. Ми можемо ще раз так зробити, але вже вибрати no. Подивимось, що буде. Чи він заслужив це? Думаю, так. <laughs> Якщо щось, поправляйте, бо я не всі слова знаю. Мене тут будуть зараз опитувати, чи що? Давайте я буду все yes вибирати. Подивимось, що нам на це скажуть. Ішкірі. Ой, це дурка? Е... Так. Та опять мені щось там. Я перепрошую, любі підписники, просто мені тут. Ну ладно, це вже. Це за мною поліція наблюдає. Кажуть, що я якийсь недисциплінований чи що. Коротше. М, Так. Ага. М, Це кінцівка, вона, я би сказав, сумна. Ну мені. Мені дали бейдж! Ура! Replay? Звісно, replay.
<gasps> Це insane, це insane кінцівка. Ой-ой-ой! Я не то нажав. Так, тут. Стоп. Стоп. Так, все, ми почали все спочатку. Я думаю, ми зробимо ще друге. Ще якусь другу кінцівку. Бо ви пам'ятаєте оцю, ви бачите, там була оця тьотя. І коли ми до неї підходили, то вона пропадала. І я думаю, що це буде кінцівка, тому що я побачив. М- дивіться. Е, я побачив, то що, по-перше, та, у нас тут є сонечко, і отут є оця кінцівка. Ми отримаємо всі. Тут є, коли нас нема, дивіться, коли нас нема, то я дивлюся на цю фотку. І це, я не знаю, хто це. Але це похоже на оту тьотю, але та тьотя була сіра вся. А і ще вона була на даху. А як на дах залізти, я не розумію. Ну, так. Ладно, треба сказати йому, що ми хворі. Все, погнали. Ми ці всі діалоги вже знаємо, він міряє нас Дайсоном. Включи світло в своїй кімнаті, включив, включив і включив. Підходимо, кажемо йому все, він нас міряє, все понятно. Так, а, включив світло всій хаті. Тільки світло. Добре. Так. І остання лампочка. Ні, не остання, а де ще дві? А, <laughs> я... Понятно. Так, включаємо. Я понял, я понял. Ладно, я вам не скажу, я, не я, я понял, я понял. Все, ми хворі. Поміряв. Так. Беремо чашку, ставимо сюди і погнали включати воду. Включили. Що це було за кінцівка, я не поняв. <gasps> Я поняв, що це таке. Це типу зеркало кусок. Тому що ми дивилися в дзеркало, і там було відображення, щось типу такого. І потім нам щось там сказали. І ми нам написали, що зробити, ну ми і це зробили. Так. Ну, давайте на цей раз ми подивимося, як він нас буде міряти. Так, сорок градусів. Так. Вдіваємо.
Добрий вечір. Мірій? Скільки в мене? М Так. Закрий сюди вікна. Мені його жалко, йому ж там, напевно, жарко. О, це ми такі стильові. Прикольно. Так, включили. Це все включили. Тепер батареї. Раз. Тут немає батарей, тут. І в його кімнаті десь тут. Або, або. Знайшов. Все, давай, міряй температуру. А, включай гарячу воду. Оці дві штуки. Так, я зараз знову можу цю кінцівку, але ми її вже робили. Що це було? А, двері. Понятно. А що я ще не включив? Так, скажи, то що ти хворий. Іду, говорю, говорю. Добрий день. Я хворий. Мірій. Поміряв. Так. Виходимо на вулицю. Тьотя, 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 тьотя. Шукаємо тьотю. Шукаємо тьотю. Туди я йти не буду. Що ти? Ти мені? Ні, то в мене два робокси, що ти від мене хочеш? М-м- а що там? Що це таке? Мені щось там говорять? Я не знаю, я просто на все нажму. Я надіюсь, на мене зараз не прилетить метеорит. Ні? Типа, ні? І що? Я просто тут стою, там? Так і запишем. Що тут там такі звуки якісь? Ну, я жду хоча б щось. Мені мене забрало це завдання, що вони нам, вони нам там казали. Я вже і рухатись не можу. Не можу, я нічого не можу вже. І що? Я так і буду стояти. У мене навіть музику забрали. Та ну і що мені робити тепер? І що ви мені підскажете? Що за прикол? Я відвертаюсь, воно що там пшикає. Я повертаюсь, нічого нема. Та мені ж скучно вже.